Хочемо з вами поспілкуватися про те, чому все ж таки в Україні зростає кількість ФОПів. Зокрема, бачимо статистику за минулий рік на 315 тисяч збільшилася кількість фізичних осіб-підприємців. Ну і цікаво, з чим ви це пов'язуєте, чи дійсно таким чином люди хочуть з одного боку нібито уникнути мобілізації, а чи з іншого боку дійсно у нас закінчилася економічна криза і всі хочуть відкрити свою справу і таким чином допомагати економіці. Як ви вважаєте?
Я вважаю, що, ну, як і наші посадовці, які почали коментувати цю ситуацію, що це пов'язано не в першу чергу з тим, що зростає рівень економіки. На жаль, це не так, вона дійсно піднімається, ну, з урахуванням тих критеріїв і чинників, які можуть на це вплинути, там воєнний стан і так далі, але не в тих обсягах, щоб казати і стверджувати, що дійсно кількість ФОПів зростає через підвищення рівня економіки. Я думаю, що в першу чергу мова йде про доступність отримання і нескладність процедури отримання статусу фізичної особи-підприємця. Дуже багато зараз осіб відкривають, ну, свої справи, скажімо так, і починають власну справу, відходячи від співробітництва на когось. Саме тому статус фізичної особи-підприємця, він доступний, він простий, і його можна отримати за декілька хвилин за допомогою навіть Дії, тільки не та Дія, яка у нас в телефонах, а портал Дія, Дія Бізнес. Для цього потрібно буквально декілька хвилин, потрібно визначитись із напрямами діяльності, із системою оподаткування. І ще однією, і буквально за 15 хвилин, дійсно, якщо всі документи і вся процедура вірно пройдена, за наявності електронного цифрового ключа, можна отримати статус фізичної особи-підприємця. І ще один чинник, який безперечно впливає на те, що кількість ФОПів зростає, це система оподаткування. Менше податкове навантаження, ніж в порівнянні з юридичними особами. Для того, ну, власне, це ті два чинники. Я не думаю, що це пов'язано якимось чином з мобілізацією, тому що фізичні особи-підприємці, вони не звільняються від мобілізації. Єдине, що можна сказати, це те, що на час мобілізації фізична особа-підприємець, який мобілізований, він звільняється від сплати податків і подання електронної звітності. Але я думаю, що це не головний чинник.
Пані Дарино, але водночас побутує така думка, що, можливо, це самі роботодавці пропонують найманим працівникам ставати ФОПами для того, щоб про них не повідомляти до територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки. Чи як ви вважаєте, чи це може бути реально?
Так, і це підстава також, тому що ми розуміємо, що на керівників юридичних осіб покладено обов'язок подавати відповідні відомості про військовозобов'язаних осіб до територіальних центрів комплектування, а фізичні особи-підприємці станом на сьогодні, скажу так, такого обов'язку не мають. Але ми всі спостерігаємо за <clears throat> долею відповідних проєктів закону щодо внесення змін до закону про мобілізацію. І, на жаль, є такі тенденції, що ці обмеження будуть стосуватися, можливо, будуть стосуватися і ФОПів також.
Пані Дарино, то все-таки ось ця ситуація, вона не сприяє відновленню економіки, правильно ми розуміємо?
Ну, в тих рівнях, в яких, скажімо так, якщо порівнювати кількість зростаючих, кількість осіб, кількість суб'єктів підприємницької діяльності, які отримали статус ФОП, і якщо порівняти там з певними показниками рівня економіки, тому що навіть відповідно зросла кількість і щодо моменту початку війни, тобто до початку війни ФОПів було значно менше в рази, то мова не йде про зростання рівня економіки. Принаймні не в тих обсягах. І, до речі, хочу зауважити, що про це можна стверджувати навіть проаналізувавши статистику щодо того, в яких напрямках отримують статуси фізичних осіб-підприємців. І найпоширеніше це продаж, оптовий продаж, дрібний продаж і сфера IT, до речі. Тому тут не зовсім про економіку.
Пані Дарино, але як ви вважаєте, чи ця тенденція може і надалі існувати, чи, можливо, вже всі, хто хотіли стати ФОПами, ними стали, чи варто очікувати, знову ж таки, рекордних цифр, як минулоріч?
Я думаю, що якщо не буде внесено відповідних змін до норм законодавства, до порядку оподаткування, то тенденція буде збережена і кількість ФОПів буде зростати. Але всі ці чинники, які впливають на зростання кількості ФОПів, вони на поверхні, всі їх розуміють, всі їх бачать. Я думаю, що з часом певні обмеження, зокрема і щодо розміру податків, і щодо обов'язку повідомляти ТЦК, будуть внесені до норм чинного законодавства. Але якщо все збережеться по рівні в тій площині, яка зараз є, то я думаю, що тенденція буде збережена.
Пані Дарино, на вашу думку, чи не призведе це до кризи в економічній ситуації в Україні? Наскільки це, чи можна це зараз передбачити?
Я думаю, що принципово це не вплине на рівень економіки, тому що, по-перше, податки сплачуються, і отримання статусу фізичної особи-підприємця не означає, що в бюджеті буде певна там криза або не будуть надходити податки. Ні. Податки будуть сплачуватися, отримання статусу фізичної особи-підприємця – це означає і нові робочі місця. Тому я думаю, що принципово на розвиток економіки це не вплине.
Але водночас ви згадали про те, що законодавці можуть змінити умови, тобто, наприклад, зробити таке саме податкове навантаження, як на компанії, на товариство, так і такі самі для ФОПів, і тоді невигідно стане ставати ФОПами, так я розумію?
Так, я думаю, що так. Тому що головна перевага, вона і була, і залишається для фізичних осіб-підприємців порівняно з отриманням статусу, отриманням, відкриттям юридичної особи, це саме податкове навантаження. І це головна, от повторюсь, це головна перевага.
Ви також згадували про легкість відкриття, але чи відомо вам, наскільки важко закрити ФОПа, адже пам'ятаємо, що свого часу там були великі труднощі, чи зараз це теж спрощена ситуація?
В порівнянні з відкриттям, отриманням статусу ФОП вона значно складніша, але, в принципі, це реально. Це не так складно, як було, там, скажімо, декілька років тому. І, в принципі, юристи, відповідні фахівці, вони досить легко і швидко закривають, скажімо, закривають, да, припиняють статус фізичної особи підприємця.
Тобто в такому випадку варто звертатись до юристів, сама людина не зможе це зробити?
Я вважаю, зазвичай просто в мене така позиція, що завжди потрібно звертатися до фахівців. Я сама не прихильник того, що кожен має займатися своєю справою. В мене є статус фізичної особи підприємця, я займаюсь послугами в сфері права. В мене є бухгалтер, який займається бухгалтерією. Я вам чесно і відверто зізнаюся, що я не нараховую податки, всім займається вона, тому що я прихильник того, що кожен займає свою нішу. Тому так само і, якщо відкрити ФОП, в принципі, через Дію, це дуже легко, відкривала я сама, то для того, щоб закрити, до нас звертаються клієнти, і в нас є відповідна практика, яка займається такими питаннями.
Пані Дарино, ось ця хвиля створення нових ФОПів, як ви сказали, можливо, буде продовжуватися, але вона може уповільнитись, зокрема, і у зв'язку з безробіттям в Україні через цю ситуацію.
Доволі
То, на вашу думку, наскільки зараз взагалі безробіття впливає на відкриття створення нових ФОПів?
Я думаю, що впливає, тому що зараз, <clears throat> скажімо так, діджиталізація, доступ до будь-яких майданчиків продажу, до будь-яких майданчиків в сфері надання послуг, вони відкриті, вони щодня з'являються. Найпоширеніші з них – це інтернет-магазини та продаж в соціальних мережах. Більшість, до речі, хочу що відмітити, що з початку повномасштабної війни всі ті, ну, більшість тих осіб, які інтернет-магазинів, сторінок, які здійснювали продаж товарів, вони перейшли в режим, ну, вони отримали статус фізичних осіб-підприємців і сплачують податки. Тобто не напряму гроші йдуть на картку, да, коли, ну, фактично держава залишається без того обсягу податків, на які, ну, які вона має отримувати. Да? Тобто більшість перейшли в правову площину і займаються відповідною підприємницькою діяльністю відповідно до вимог чинного законодавства. Тому рівень безробіття, він, звичайно, зараз впливає на зростання кількості ФОПів, тому що люди відкривають, ну, в людей фактично немає вибору, вони починають думати, чим займатися надалі, тому і, відповідно, зростає кількість магазинів, там, інших послуг, які надають, тобто займають люди будь-які ніші, і це впливає, звичайно, на збільшення кількості ФОПів, тому що люди переводяться просто в правову площину, розуміючи відповідальність за...
Тобто ви вважаєте, пані Дарино, що таким чином так, більшість українців переходять і на білу зарплату, і загалом виходять із тіні, так можна вважати?
Ну, щодо заробітної плати я не готова вам сказати, бо цю статистику я не вивчала, хоча дійсно зараз більшість і крупних підприємств, і бізнес намагається виходити для того, щоб, ну, виходити на офіційний рівень, да, і білих, ну, скажімо так, білих зарплат, легалізації всіх доходів. Ну, я думаю, що це пов'язано принаймні з того моменту, як почалася війна, і стали більш усвідомленими. Ну, це моя така особиста думка. Але статистику щодо білих зарплат, я чесно вам скажу, не вивчала.
Але те, що зростає кількість ФОПів, це теж можна вважати, що люди виходять із тіні чи ні?
Так, це легалізація доходів, безперечно.